Вітаю, шановні друзі, шановні колеги. По Божій милості я встиг на початок конференції, тому що я приїхав зовсім інше місце, протилежне місце від Києва. Зате мав можливість мати дуже цікаву розмову з таксистом, який був біженцем з Маріуполя. Який був біженцем з Маріуполя, і у нас вийшла дуже цікава бесіда, так що можемо допустити, що навіть через наші помилки, ну, можливо, не через мої помилки, але Бог все, все одно діє. Бог все одно діє. Друзі, я хотів би поділитися з вами міркуваннями. Це частина мого більшого дослідження, тому я не впевнений, як далеко я зможу пройти впродовж цих півгодини, які в мене є. Але я хотів би поговорити про ті зміни, які відбуваються в українській місіології, в українській теології місії церкви, зокрема в її теорії, в її практиці. І при цьому я хочу спиратися на дві методології. Одна історична методологія – це методологія кризи. Я через декілька хвилин розповім, що я маю на увазі. І також я хочу використати іншу вже специфічну місіологічну концепцію константів у контексті. Константів у контексті. Отже, насамперед, я хотів би говорити про кризу як визначальний фактор трансформації теології загалом і, зокрема, теології місії у українському протестантизмі, почавши з періоду нашої незалежності. Слово «криза» походить від грецького дієслова «кріно», яке означає поділ або конфлікт, але також рішення або вирок. І, зокрема, обидва значення можуть вживатися одночасно, коли, наприклад, йде мова про рішення, яке може покласти край конфлікту. Слово «криза» історично вживалося насамперед у політичному і медичному сенсі. Зокрема, ми знаємо це поняття кризи у медицині, коли пацієнт немовби розділений між життям і смертю, і він перебуває, як ми кажемо, однією ногою в могилі, але іншою ще по цей бік вічності, і ще є шанс його врятувати. Але цей момент, момент кризи, це вирішальний момент, коли лікарі приймають рішення, які можуть привести або до продовження життя цієї людини, або до її смерті. На, на, на початку, верніше, з самого початку цей концепт кризи, як я казав, він використовувався в медичній, політичній і філософській термінології. У двадцятому столітті німецький історик Рейнхард Козелек, який вивчав історію концептів, це такий окремий напрям німецької історичної методології, він вперше почав говорити про кризу, як він казав, як про структурний підпис епохи модерну.
Саме з кінця вісімнадцятого століття поняття кризи, французька революція, потім інші події, починає вживатися, як пише Козелек, як епохальний концепт, який вказує на особливий перехідний період, після якого, якщо не все, то багато чого буде іншим. І ось цей поворотний момент, він вимагає, по-перше, правильного діагнозу, розпізнавання стану кризи, а по-інше він вимагає певних дій, і якщо їх не вчинити, то криза стане незворотньою і може привести до катастрофічних наслідків, незалежно чи мова йде про окрему людину, про суспільство чи про політичне життя. Таким чином, криза говорить про те, що стан суспільства нездоровий, але він може бути відновлений, якщо будуть вжиті правильні заходи. Якщо ж діагноз буде неправильний чи дії будуть неправильні, то криза може завершитись смертю або катастрофою. Тобто ціна правильного вибору в ситуації кризи – це справедливість або несправедливість, спасіння або прокляття, життя або смерть. І а, ми можемо говорити про кризу як про своєрідну демаркаційну лінію між життям і смертю, спасінням і занепадом. Криза вимагає рішення, криза вимагає дії. От, і як ми знаємо, слово «криза», воно споріднене і має спільний корінь з іншими грецькими словами «крізіс» або дієслово «крінейн», які означають розрізняти, вибирати, просіювати. Тобто мова йде про те, що момент кризи як стану вимагає особливих інтелектуальних дій церкви, розпізнавання і прийняття рішень. Тобто кризи для теології церкви – це такі вододіли критичної богословської рефлексії, коли церква змушена боротися сама з собою, переосмислювати сенси свого існування у світі і шукати шляхів до майбутнього. І ось цю історичну методологію кризи я поєдную в своєму аналізі місії, теології місії церкви з місіологічною методологією контексту і констант, яку запропонували відомі місіологи Бівенс і Шродер, ось у своїй книзі, яка так і називається «Константи у контексті». Вони говорять про те, що, попри те, що контекст постійно породжує кризи, тим не менше у церковній теології, у християнській теології залишаються константи, які вимагають постійних відповідей. І, власне, вони говорять, що ці про шість оцих констант, які, які, власне, відповідають на місіонерські запитання. Тобто христологія відповідає на питання про те, ким є Ісус Христос і яке його значення. Еклезіологія окреслює, як ми бачимо церкву, її ритуали і роль.
Есхатологія проливає світло на те, як розпочнеться Боже правління і наскільки оптимістично церква може дивитися в майбутнє своє власне і майбутнє світу. Сотеріологія відповідає на спасіння, у чому полягає спасіння, якими є його межі. Антропологія намагається зіпсувати, чи є людство фундаментально зіпсутим, чи воно носить в собі ще якісь сліди Божого образу. І остання, шоста константа теології культури прагне збагнути, чи, чи є культура повністю злою, чи доброю, чи може Бог об'являти себе через культуру. І ось, користуючись цими двома методологіями, я хочу коротко проаналізувати три основні етапи розвитку теології місії в незалежній Україні. Перший етап я характеризую як ранній пострадянський період. Чому? Тому що саме розпад радянської системи, ідеологічної, економічної, політичної, культурної, визначав контекст, в якому жило українське суспільство щонайменше з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого по дві тисячі четвертий рік. Тобто оцих тринадцять років історії я визначаю як ранній пострадянський період. Ну і, звичайно, для такої буденної радянської людини розпад Радянського Союзу і всієї системи був кризою усього життєвого порядку. Розвал політичної системи, втрата цінностей, занепад економічний і падіння рівну життя. Водночас цей революційний період відкрив можливість для побудови на руїнах радянської системи нових держав, які відмовились від планової економіки на користь відкритих відносин ринкових, від тоталітарного політичного устрою на користь демократичних засад. І ось тут, власне, виклик полягає в тому, що деякі держави, держави країн Балтики, наприклад, так, вони цей шлях пройшли дуже швидко, вони зробили свій цивілізаційний вибір і, власне, тому не потерпають від тих подій, від яких потерпаємо сьогодні ми. Як пише Михайло Мінаков, київський філософ, на жаль, українське суспільство вже декілька десятиліть існує саме як пострадянське суспільство. Тобто те суспільство, в якому, попри нові суспільні політичні реалії, культурні і світоглядні норми залишалися ще у руслі спадщини радянського тоталітарного суспільства. І, власне, в цей період, про який ми говоримо, починається оця боротьба двох тенденцій, двох мрій, двох бачень українського майбутнього. Одне з них, ми знаємо, так, полягало у приєднанні до європейського політичного і культурного і цивілізаційного проекту. Інше бачило майбутнє України у пострадянській системі, у єдиному цьому економічному просторі, контрольованому Росією. І тому, власне, революції дев'яносто першого і дві тисячі четвертого років були намаганням зламати оцю, оцю тенденцію і здійснити остаточний культурно-цивілізаційний і політичний вимір.
Як це вплинуло на теологію і місію євангельських церков? Ну, насамперед, розпад радянської системи, як ми знаємо, він породив ідеологічний і ціннісний вакуум, який буквально наповнив християнські церкви, зокрема протестантські церкви, новонаверненими людьми, котрі шукали якусь альтернативу скомпрометованому і вже віджилому комуністичному світогляду. Тому більшість протестантських церков в цей час активно займається місійною працею, в декілька разів зростає кількість релігійних громад, зокрема протестантських особливо. І в цей момент, до речі, що цікаво, ми не можемо говорити про кризу в житті євангельських церков. Чому? Тому що розпад Радянського Союзу ми як кризу не сприймали, ми сприймали це як відповідь на молитви. По-перше, по-друге, як просто прекрасну можливість для початку євангелізаційної місійної праці. Тому євангельські церкви не зауважували тих ідеологічних змін, вони просто користалися часом для створення нових церков, місійної праці. В теологічному сенсі українські євангелики в теології місії, якщо користуватися цією методологією, яку я використовую, в принципі, розуміли місію переважно як спасіння душ і розширення церкви. Це саме важливе. Стосовно особи Христа, ми звертали переважну увагу на його ролі як Божого Сина, як джерела откровення і єдиного Спасителя. Головне завдання церкви – проголошення саме духовного спасіння і заклик до покаяння. Будь-які форми екуменічного діалогу, соціальної роботи, політичної залученості церкви даремні, якщо вони, відповідно, не ведуть до спасіння душ і, і наступного прилучення людей до церкви. Тобто, якщо ми говоримо про сотеріологію цього раннього періоду, вона виключно така спіритуалістична, духовна і виключно індивідуалістична. Тобто спасіння стосується лише окремої людини, воно не впливає на соціальні структури, політичне життя і культурний простір. У ставленні до культури домінував контркультурний підхід. Українські євангелики з великою підозрою ставилися до культури, мистецтва, освіти, як до вияву зіпсутої людської природи, що протистоїть євангельській простоті і чистоті. Другий етап розвитку, дві тисячі четвертий — дві тисячі чотирнадцятий роки, я визначаю як пізній пострадянський період. дві тисячі четвертий — дві тисячі чотирнадцятий роки – пізній пострадянський період. Чому? Тому що на початку двохтисячних років контекст почав суттєво змінюватися. Економічна криза дев'яностих минулася, але українське суспільство продовжувало залишатися розколотим на прозахідну групу і на ту групу, яка бачила своє майбутнє у просторі, контрольованому Росією, що зрештою, як ми знаємо, привело до Революції Гідності у тринадцятому-чотирнадцятому роках. І ось, власне, цей етап ми вже можемо визначати як етап кризи для теології місії українського протестантизму. По-перше, Пішов на спад цей запит на нові світоглядні і ціннісні орієнтири, які вели людей до євангельських церков. Зацікавлення в євангельських церквах як носіях альтернативного світогляду і способу буття почало зменшуватися, і з кінця дев'яностих, з початку двохтисячних темпи росту євангельських громад, союзів почали зменшуватися, подеколи ми могли бачити навіть регрес. Крім цього, традиційні для нашої країни православна і греко-католицька церкви за цей період відновили свій вплив, розвинули місійну, доброчинну, освітню діяльність. Ось, і в такому сенсі, звичайно, що простір для місійної праці протестантів зменшився. Як пише Вікторія Любащенко, на цьому фоні консервативні громади, які складають велику частину протестантського братства, особливо в селах і містечках, тяжіють до архаїчних методів євангелізації, що вже не спрацьовують у сучасному динамічному соціумі. Ну і по-друге, революція дві тисячі четвертого року, вона вперше поставила євангельські церкви України перед необхідністю вийти за межі лише церковної діяльності і осмислити власні суспільно-політичні орієнтири. Власне, з цього періоду починається причетність українських євангельських церков до розвитку громадянського суспільства, робляться певні кроки до участі в українському національному відродженні. Але в цілому все ж можемо говорити, що переважна більшість українських протестантів у цей період ще займають аполітичну позицію і зберігають міцні стосунки з одновірцями в інших країнах пострадянського простору, продовжують діяти регіональні конфесійні об'єднання, в яких українські протестанти ще брали участь. Однак після дві тисячі четвертого року вже починається процес критичного переосмислення попередньої політичної пацифістської традиції, пошук контурів нової політичної і соціальної теології, дистанціювання від російських впливів і радянського космополітизму. Цьому сприяло становлення національної богословської освіти, багато представників якої присутні в цій аудиторії, поява перших богословських журналів і поява національних публікацій національних авторів, які вже говорили не лише про догматичні питання чи біблійні питання, але і про питання публічної ролі церкви в українському суспільстві. Ось, і, власне, після дві тисячі четвертого року українська євангельська теологія виходить з вузьких конфесійних рамок поступово, вона вступає в діалог з іншими гуманітарними науками, іншими християнськими традиціями. От, і, і це відображається на константах. Тобто, якщо откровення і далі бачиться єдиним джерелом істини, все ж у богословських працях все більший наголос робиться на врахуванні контекстуальності богослов'я і людського досвіду.
Відповідаючи на питання, ким є Ісус Христос, до традиційних формулювань ортодоксального характеру додаються елементи так званої низької христології, які говорять про Христа історії, про його досконалість як ідеальної людини і про важливості його моральних принципів для автентичного людського життя. Якщо у попередній період основним і чи не єдиним завданням церкви вважалася проповідь для навернення грішників, то з середини двохтисячних років все частіше лунає твердження, що зовнішнє свідоцтво церкви має бути тісніше поєднане із її внутрішнім станом. Лише тоді церква буде мати силу свідчити про Євангеліє у світі. У есхатології акцент на неминучості Божих судів почав врівноважуватися сподіванням на Божу спасительну дію історії, яка здатна трансформувати структури людського існування. Спасіння ж, хоча й спрямоване насамперед на порятунок і вічне життя з Богом окремої людини, має також і поцейбічний вимір, тобто стосується і сучасної реальності, в якій живе і діє християнин. Теологія починає вчитися творчо взаємодіяти з національним культурним матеріалом, даючи таким чином життя автентичним і контекстуальним богословським ідеям. Так, так, так. Ну, я надіюся, що якщо вам ця тема буде цікава, ви прочитаєте всю статтю, коли вона колись буде опублікована. Я перейду до третього етапу. Третя стадія розвитку теології практики місії – це місія у контексті війни. дві тисячі чотирнадцятий - дві тисячі двадцять четвертий рік. Звичайно, що початок агресії Росії і початок повномасштабної війни, вони стали настільки масштабними і радикальними викликами, як перед країною, так і перед українськими протестантами, що змусили нас перейти до глибокого фундаментального осмислення своєї ідентичності як саме українських, а не пострадянських віруючих. Відійти від нав'язаним, від нав'язаної нам радянським досвідом самосвідомості міноритарних сектантських груп до усвідомлення себе як українських церков, що разом з іншими громадянами несуть відповідальність за долю народу і країни. І ще одним аспектом кризи цього періоду, як зауважує православний богослов Кирило Говорун, стало те, що якщо раніше в Україні діяли двовимірні стосунки церкви з публічною сферою у схемі церква-держава, то почавши з дві тисячі чотирнадцятого року і далі в цей, в цю гру вплітається третій дуже важливий гравець, а саме громадянське суспільство. І, власне, почавши з дві тисячі чотирнадцятого року, дедалі більше українські церкви в цілому і особливо українські протестанти бачать основним своїм контрагентом, основним своїм е, партнером у е, публічній сфері не стільки державу, скільки громадянське суспільство.
Ось і, власне, це допомагає церкві відійти від цієї звуженої інтерпретації біблійної формули «будь-яка влада від Бога». Церква вчиться давати оцінку діям влади, реагувати на переломні історичні події у житті держави і виховувати своїх вірян не тільки як учнів Христа, що, безумовно, є найбільш важливим, але як членів українського громадянського суспільства. І про ці е, е, зміни багато пишуть українські євангельські богослови і філософи, зокрема Михайло Черенков, Олена Панич, яких я вже не буду сьогодні цитувати. Як це відбилося на константах? В есхатологічних поглядах все більше очікувань нас, як євангельських протестантів, сьогодні спрямовані на Боже втручання, яке віддасть належне покарання усім, хто причетний до російської агресії проти України і злочинів проти людяності, і бажано, щоб ця Божа відплата відбулася ще по цей бік вічності. У позитивному сенсі основним есхатологічним концептом цього періоду можна вважати поняття Божого царства або Божого правління, яке вже присутнє як в церкві, так і поза її межами. І ми говоримо часто, що знаки Царства Божого можна побачити вже сьогодні в усіх проявах любові, самопожертви заради ближніх, у намаганні захистити у екстремальних умовах війни людську гідність і свободу. Спасіння не зводиться лише до прощення грішника Ісусом Христом для вічного життя, а включає в себе також зцілення усього земного світу, враженого гріхом. Спасіння має як духовні, так і матеріальні елементи. І є, якщо ми користуємось мовою Девіда Боша чи Майкла Гохіна, всебічним або інтегральним спасінням, тобто включає в себе і примирення з Богом та людством, і турботу про суспільство, і турботу про довкілля. Як зазначає український євангельський богослов Іван Русин, Божа місія таким чином щось більше, ніж відкуплення людей. Це водночас перетворення всього творіння у відповідності з початковою інтенцією. Інакше кажучи, кінцевою точкою місії є повернення до початкової точки історії, до абсолютного володарювання Бога, гармонії Бога з людиною і людини з людиною та рештою творіння. І в цьому сенсі, підкреслює цей український місіолог, Євангельській церкві вкрай важливо подолати, власне, як він пише, еклезіологічне гетто і розвивати таку еклезіологію, яка має місійну природу і спрямована у світ заради його спасіння. Ось, і важливим аспектом цього оновленого розуміння місії є участь церкви у служінні милосердя, через яке вона надає допомогу і підтримку бідним і стражденним у світі, про що, власне, ви вже чули сьогодні, і, мабуть, кожен з нас міг би поділитися власним досвідом про те, як церкви і богословські навчальні заклади з перших годин війни роблять все можливе для порятунку українського суспільства, для зцілення травм і ран війни, включаючи програми для подолання наслідків травм, допомогу скаліченим українським ветеранам, турботу про сім'ї військових і тих, хто втратив рідних, турботу про е, е, тимчасово внутрішньо переміщених осіб. І треба підкреслити, що якщо у попередні періоди, в перший і другий пострадянські періоди, будь-яка соціальна і гуманітарна діяльність церков розглядалася лише як засіб для створення умов для проповіді Євангелія та, в кінцевому рахунку, залучення новонавернених, то у контексті соціальної катастрофи війни служіння милосердя набуває самоцінності, як автентичне вираження інтегральної місії церкви. Концентрацію значних зусиль церков на соціальному і харитативному служінні, особливо враховуючи тривалу еміграцію членів церков за межі України, ось, це веде до того, що ми неминуче менше уваги приділяємо іншим аспектам церковного життя. І дехто вважає це втратою або якимось негативним аспектом. Однак, на моє переконання, в умовах цієї соціальної катастрофи і загрози втрати національної незалежності, в яких ми живемо, це виправдана самопожертва. І останній елемент, на який я хотів би звернути нашу увагу. У тисяча дев'ятсот третьому році, пишучи про виклики нацизму у Німеччині, Дітріх Бонхьоффер написав невеличку богословську працю, в якій намагався дати пораду німецьким лютеранам, яким чином їм діяти після прийняття в Німеччині арійського параграфу. І в цьому тексті Бонхьоффер говорить про три засоби дії церкви у відповідь на неправомірні дії держави. Перше, про що він каже, церква повинна звертатись до держави і намагатися зупинити її, якщо вона чинить неправильні дії. Друге, церква зобов'язана надати усю можливу допомогу жертвам несправедливих дій держави. Але третє, про що каже Бонхьоффер, і це було, власне, новим словом у лютеранській теології, якщо ці засоби не допомагають і машина насилля насувається на жертв, церква зобов'язана, як він пише, вставити, встромити палицю у колесо машини смерті, яка хоче позбавити життя людей. Що я маю на увазі? Власне, це те, що почавши з дві тисячі тринадцятого року і особливо з дві тисячі двадцять другого року, українські євангельські церкви переходять до розуміння, що допомога лише жертвам агресії недостатня, що християни повинні, якщо вони відчувають це згідно свого внутрішнього сумління, долучитись до того, щоб зупиняти оцю машину смерті, яка насувається на нас з півночі, російську армію, беручи участь у військових діях. І, власне, ми можемо говорити сьогодні, що попри те, що на богословському рівні е, якихось змін у віровченні основних протестантських церков не відбулося, е, на практиці і За рішеннями керівних органів протестантських союзів, тепер це залишається вибором самого віруючого, яку форму служби державі і яку форму участі у військовій службі він вважає для себе допустимою і прийнятною. Однак, яке б рішення не приймала людина, служити зі зброєю, служити капеланом чи виконувати якусь іншу працю, церква буде з нею, церква підтримує її в цьому рішенні і не засуджуватиме її, якщо вона братиме участь у військових діях зі зброєю. І, звичайно, що це дуже потужна зміна, яка говорить про те, що євангельське богослов'я місії радикально змінюється. І в якості висновку я хотів би нагадати, що нещодавно, аналізуючи основні чинники і виклики, з якими зустрічаються українські церкви в контексті війни, Михайло Черенков згадує також кризу церкви. І пише про це, власне, в тому сенсі, про якому говорив про кризу у цій публікації я. Криза – це не лише негативне явище, це не лише момент суду над нашим минулим і над нашими помилками, це також запитання та можливість. Це також момент водорозділу, коли ми можемо обрати нові шляхи і можемо відчинити для себе нові двері до майбутнього. І справді, стан, в якому перебуває українська євангельська спільнота зараз, є кризовим у багатьох сенсах. Але водночас це час, коли нам слід глибоко переосмислити, що в умовах війни і соціальних катастроф означає бути церквою в Україні. Бути українською євангельською церквою, яка проте відкрита до світу. Сьогодні ми гостро потребуємо розмислу, судження і суду над самими собою. Наскільки ми вірні місії триєдиного Бога, частиною якої Він доручив нам бути саме у цей час і саме в цьому контексті? Що нам слід змінити, щоб наше свідоцтво і служіння були ще більш автентичними і переконливими? Чи погодимося ми сьогодні смиренно поставити себе перед Божим судом? Від відповіді на ці запитання залежить, яким буде майбутнє церкви в Україні і чи матиме нинішній момент кризи фатальні наслідки, або ж приведе нас до зцілення і оновлення. Дякую за увагу.